Вітаю, шановне панство, сьогоднішня розмова буде про цей сенсор. Це 4 сенсори в одному. Цей пристрій вміє вимірювати температуру, вологість, освітлення і також в ньому є вбудований мікрохвильовий радар присутності людини. Він 10 ГГц і зазвичай спрацьовує на рух, тож можна сказати, що тут ще є сенсор руху. Ще одна особливість цього пристрою в тому, що він живиться від батарейок, тобто його можна використовувати там, де немає мережі 230 вольт. Про цей сенсор присутності людини я робив відео приблизно рік тому. Він має трішки більше, як ви бачите, габарити, і також він потребує зовнішнього живлення. А цей пристрій – це лише термометр та гігрометр, тобто він вимірює лише температуру та вологість повітря. Теж батарейковий, всі ці три пристрої належать до екосистеми Tuya і працюють по стандарту Zigbee. Нагадую, що Zigbee – це енергоефективний стандарт. І сьогодні спробую виміряти, скільки споживають ці пристрої. Буде цікаво подивитись на результат. Також в мене тут лежать два хайлінковські датчики присутності людини HLD, зараз подивлюся, це HLK LD2410, це датчики на 24 ГГц, тут 10 ГГц, тут, якщо не помиляюсь, 5 ГГц, тут 24 ГГц. Всі ці три пристрої можуть визначати присутність людини в якомусь просторі. Цей датчик має Bluetooth інтерфейс і має UART інтерфейс, тобто його можна використовувати лише подав на нього живлення. Це в тому випадку, якщо у вас, наприклад, використовується Home Assistant, і в Home Assistant ввімкнена Bluetooth інтеграція. Home Assistant моментально бачить цей пристрій, моментально бачить Bluetooth Low Energy від цього пристрою, і для нього є окрема інтеграція. Якщо ж Bluetooth інтеграцію ви не використовуєте або цей пристрій розміщений далеко, то можна під'єднати його, наприклад, до ESP32 і передавати інформацію через ESP32. Зазвичай мікрохвильові датчики присутності використовуються в медицині. Вони реагують на мікрорухи людини і також реагують на дихання. 24 ГГц – це не сама велика частота, є 60 ГГц датчики, це датчики падіння людини. Тобто цей датчик може зрозуміти, чи людина стоїть, чи вона просто ходить, чи вона впала. У Хайлінка є ще датчик на 80 ГГц, він використовується для вимірювання рівня рідини і може вимірювати відстань від 15 см до 40 метрів. Всі ці сенсори використовують FMCW радар. Радар безперервної хвилі безперервно випромінює радіохвилю фіксованою частотою. Ця радіохвиля відбивається від металевих предметів або ж води, потрапляє назад на приймач, і далі вже процесор обробляє параметри цієї хвилі і порівнює їх з тою хвилею, яка передавалась. Подібні пристрої використовують ефект Доплера і дозволяють досить точно виявити, що предмет рухається чи предмет не рухається. Навіть можна виявити, з якою швидкістю рухається предмет. Ці радари я поки що не реалізував, якщо вам буде цікава така тема, то пишіть. Справа в тому, що їх можна живити і від 3 вольт, і можна під'єднати до якогось іншого пристрою, в якому є живлення 3 вольтове. Але спочатку потрібно перевірити, скільки ж ці пристрої споживають при роботі, щоб не було таке, що надто надмірно вони споживають.
В сторону і дивимося, що в нас сьогодні є. Живиться він від двох послідовно з'єднаних батарейок типу ААА, і написано, що він може споживати приблизно до 80 мікроампер, що в принципі є досить мало. Ємність зазвичай цих батарейок складає від 900 до 1100 мА, тож повинно вистачити надовго. Також в інструкції написано, що на максимальному рівні чутливості він може працювати до 10 метрів. Давайте перевіримо, як він працює до 10 метрів. Перший тест на максимальній чутливості. Датчик стабільно працює приблизно на відстані 3,5, максимум 4 метра. Другий тест на середній чутливості. І датчик стабільно спрацьовує приблизно на 2,5 метрах. Третій тест на мінімальній чутливості. І тут стабільно датчик спрацьовує приблизно на відстані до 1 метра. Тобто, як виявилось, навіть на максимальній чутливості датчик спрацьовує всього-навсього на 4 метрах максимум, 3,5-4 метра. Тож не розраховуйте, що він буде спрацьовувати на 10 метрах. А тепер подивимось на споживання цих трьох пристроїв. Датчик присутності людини, який потребує зовнішнього живлення, він споживає приблизно біля 190 мВт. І за годину роботи він стабільно спожив 190 мВт годин. Сьогоднішній пристрій 4 в 1 за одну годину роботи спожив 560 мікроватт годин. 3-вольтове живлення 180 мікроампер годин. Ємність однієї більш-менш хорошої батарейки типу ААА складає не менше 900 мАч. 900 мАч розділити на 180 мікроампер отримуємо 5000 годин. Ділимо на 24, отримуємо 208 днів. Тобто на батарейках, в яких ємність 900 мАч, він проживе приблизно біля 7 місяців. Якщо ж взяти хороші батарейки, в яких буде ємність 1100 мАч, то він проживе щось біля 8 місяців. А тепер подивимось, скільки споживає цей датчик температури та вологості. Радари все ж таки споживають, тут радара немає, тож цей датчик за годину спожив 120 мікроватт годин або ж 40 мікроампер годин. 900 мАч розділити на 40 мікроампер годин отримаємо 22 тисячі з половиною годин. Ділимо на 24, 937 днів – це 3 роки. Тобто, якщо порахувати теоретично, то цей сенсор температури та вологості на двох батарейках типу ААА з ємністю 900 мАч може прожити до 3 років. Ці три пристрої належать до екосистеми Tuya, працюють по стандарту Zigbee. Якщо ви не знаєте, що таке універсальний проект zigbee2mqtt, то більш за все, що у вас вже є ось такий хаб Tuya Zigbee, ну або ж ви можете придбати ось такий хаб Tuya Zigbee. Їх називають шлюзами, їх називають хабами, інколи їх не зовсім правильно називають координаторами.
Саме цей хаб відноситься до екосистеми Tuya і підтримує Zigbee Matter Thread. Тож, якщо ви тільки починаєте розумний будинок, то я рекомендую придбати саме цей хаб і в подальшому використовувати саме його. В додатку Tuya чи Smart Life інтерфейс самого пристрою, самого датчика 4.1 виглядає ось таким чином. Показується присутність людини, ступень освітлення, якщо 0, то це дуже темно, температура, вологість і також є можливість передивлятись записи тривоги спрацювання, є можливість додавати якісь автоматизації і є деякий набір налаштувань. Одразу після підключення деякий час ємність батареї буде показуватись 0%, це абсолютно нормально для Zigbee пристроїв. Для економії електроенергії дані про батарейку вони передають дуже рідко, можуть передавати один раз в день. Є можливість вмикати-вимикати світлодіодний індикатор, знову ж, якщо вам світлодіодний індикатор не потрібен, можна його просто вимкнути. Presence Time можна виставити від 5 секунд до 480 хвилин. Це час, який датчик після виявлення буде передавати статус, що виявлено рух. Чутливість можна змінювати від 0 до 19 по замовчуванню 9. Інформацію про освітленість можна передавати з періодом від 1 хвилини до 480 хвилин. Температуру можна показувати як в Цельсіях, так і в Фаренгейтах, і також температуру можна коригувати від мінус 3 градусів до плюс 3 градусів. А вологість можна коригувати від мінус 10% до плюс 10%. Але мій датчик показує досить добре і температуру, і вологість. Є два типи повідомлень в додатку при низькому заряді і коли виявлений рух. З цим пристроєм в додатку Tuya ви можете створювати також і автоматизації. Наприклад, вмикати розумну лампу, якщо в якійсь зоні з'явився рух і в цій зоні досить слабке освітлення. Або вимикати освітлення, якщо в якійсь зоні нікого немає. Також нагадую, що якщо ви робите автоматизацію між двома пристроями, які зареєстровані на одному шлюзі, то більш за все, що ця автоматизація буде виконуватись локально. Тобто навіть при відсутності інтернету ця автоматизація повинна працювати. А тепер про zigbee2mqtt. Zigbee2mqtt – це універсальний проект, він підтримує дуже багато пристроїв і від різних екосистем. На сьогодні вже 4418 пристроїв. Але, на жаль, цей пристрій в версії zigbee2mqtt, яка зараз в мене стоїть, не підтримується. Поточна версія 2.4.0-1 і підтримки саме цього пристрою поки що немає в zigbee2mqtt. Але підтримка саме цього пристрою вже є в наступній версії zigbee2mqtt. Тож довелось трішки схитрити. Заліз на сайт Куна Кантерса, це розробник zigbee2mqtt, в нього є Zigbee Harassment конвертери. І вже там в файлі Tuya.ts я знайшов інформацію про свій пристрій і дані, які потрібно додати в конвертер. Для того, щоб додати конвертер до zigbee2mqtt, заходите в файловий редактор, шукаєте папку zigbee2mqtt і тут повинен бути каталог External Converters. Якщо цього каталогу немає, вам доведеться створити його руками і далі вже створити конвертер. Після створення конвертера потрібно перезапустити zigbee2mqtt, і після перезапуску ви отримаєте стан підтримуваний.
Конвертер передає 4 основні параметри: присутність, освітлення, температуру і вологість. Також можна калібрувати температуру і вологість, але з цим поки що не все добре працює, тому що якщо ви будете зменшувати температуру, ну, по-перше, вона дає зменшувати лише на 2 градуса, то температура буде додаватись, тобто знак мінус не враховується. Зараз температура насправді 28,3 градуса, 28,2 градуса. Якщо ж будете додавати температуру, то вона буде додаватись, тобто це реалізовано не зовсім коректно. Така сама історія з вологістю. По-перше, вологість ви можете редагувати від 0 до 30%, а не від 0 до 10%. Мінус дає ті самі 78%, хоча зараз вологість 48%. Можна регулювати час затухання від 0 секунд до 28 800, вимикати світлодіод або ж ввімкнути його. Інтервал, з яким буде передаватись інформація про освітлення, також можна редагувати, але від 1 хвилини до 720 хвилин. З чутливістю тут все нормально, від 0 до 19. Сенсор додано, і тепер його можна використовувати в автоматизаціях Home Assistant. В інтеграції Zigbee Home Automation цей пристрій підтримується, він передає основні параметри: присутність, вологість освітлення, температура і батарея. Пристрій розбирається нескладно, на радарі немає написів, що це HiLink, але це повинен бути HiLink 10 ГГц. Якщо ви переживаєте щодо мікрохвильового випромінювання, то ваш домашній роутер випромінює приблизно разів в 20 більше енергії, ніж цей мікрохвильовий датчик. У якості Zigbee контролера тут використовується чіп Z2. Схоже, що це чіп від Telink і він використовується в модулях від Tuya ZTU. У якості датчика освітлення використовується фоторезистор, а температуру та вологість вимірює HAT20. На цьому буду завершувати відео. Якщо ви користуєтесь мікрохвильовими датчиками присутності людини, напишіть свій кейс, як ви їх використовуєте. Якщо порівнювати мікрохвильові сенсори руху з інфрачервоними сенсорами руху, то від інфрачервоних сенсорів можна заховатись за перешкодами за деякими, а від мікрохвильових за перешкодами не заховаєтесь, тому що мікрохвилі без проблем долають картон, дерево, МДФ, але не проходять через метал і не проходять через воду. І ось на цьому точно все. Чекаю від вас на коментарі.